Вашої уваги Carrello Ultra – це сучасна багатофункціональна коляска з компактним складанням. Люлька Carrello Ultra має водовідштовхуючу тканину, дворівневу систему вентиляції, капюшон батискаф з подовженням та багатошаровий корпус, який захистить від вітру та негоди. Внутрішня оббивка коляски виконана з приємної на дотик тканини. Також в комплекті йде доволі жорсткий поролоновий матрасик. Чохол люльки щільно закривається та захищає вашого малюка від негоди та має оглядове віконце. Люлька коляски легко знімається за допомогою системи Memory Button. Дуже легка та має зручну ручку для перенесення. В комплекті йде стильний та практичний прогулянковий блок, який легко встановлюється на шасі. Його також можна встановлювати в двох напрямках: по ходу руху та проти. З функціоналу прогулянковий блок має регульовану спинку з можливістю опускання до горизонтального положення, капюшон з подовженням, регульовану підніжку, з'ємний бампер та п'ятиточкові ремені безпеки. Carrello Ultra має геліві непробивні колеса, систему амортизації, гальмівну систему, регульовану по висоті батьківську ручку та вмістку корзину для покупок. Щодо технічних характеристик, ширина шасі 55 см, діаметр заднього колеса 24,5 см, переднього 18 см. Рама виготовлена з полегшеного алюмінія, вагою колеса плюс рама 7,5 кг, з прогулянковим блоком 11,5 кг. Складається до компактних розмірів разом з прогулянковим блоком.
І має зручну ручку для перенесення та транспортування. Дякую вам за перегляд, ставте лайк та підписуйтеся. З вами був магазин BabyUp.